Що ж, кажучи, до речі, приємно, що на наш вечір завітала, ми її так називаємо, мама нашого Magnum Opus. Ось вона, Олена Маляренко, сидить на першому ряді. Давайте, Оленка, покажись. Це, це дівчина, з якої почалася історія нашого незалежного об'єднання. І саме у нас є Полтавський національний педагогічний університет, в якому майже ми всі разом навчаємось, хто сьогодні перед вами буде виступати. Е, от. І вона саме там була така літературна студія «Заспів», і саме вона ще з однією дівчинкою Катією Стрєльниковою вирішили відійти від цих меж університетських та зробити щось більш масштабніше. Ось, ще одна сторінка історії нашого незалежного об'єднання. Вже така доля ведучих вечорів, що вони самі себе оголошують, тому я сам себе оголошу, ще раз з вами привітаюся. Звуть мене Андрій Коновалов, і я зараз буду вам читати свої власні е, вірші. Е, <clears throat> продовжуючи тему любові, почну тим віршем, завдяки якому взагалі я, можливо, став ким став, завдяки якому все почалося. Е, вірш, який я не міг не прочитати на форумі, тому що це була мрія сюди потрапити, тому це як моє перше дітище, а я з вами ним ділюся. Е, вірш також про те, е, про те, як треба тікати з соціальних мереж, е, про те, що треба е, любити не лише там в межах інтернету, а справжньо, ось тут, в межах нашого реального життя. Давай втечемо із матриці, забувши логіни й паролі. Давай, не чекаючи п'ятниці, зіграємо справжні ролі. Давай відшукаємо рай та цілодобову весну, покинувши зимний край, взявши ті ночі без сну, коли ми сиділи у тиші з чашками зеленого чаю, а я вже писав тобі вірші, виводячи слово «кохай». Давай же прокинемось поруч, і не в смс, а справді хай вірт повертає ліворуч, а праворуч все піде по правді. Я хочу побачити ці очі, відчути твій справжній погляд, і серце мені прошепоче, ця дівчина щастя поряд. Дякую. Е, <clears throat> наступний вірш така трагічна історія любові, хай це буде так, так про таких собі Бонні і Клайд, які проти всього світу, і ось один із них, хлопець, їде від неї на потязі, і їм довелося розлучитися. Додому дорога, немов депортація, хочеться стерти це я. Ти стала така дорога, хоч ми лиш моменти єдиного вечора не існували учора. Платформи, вокзали, міста наші різні. Коли твої губи з присмаком маку виводили кому, то грубі мої залізні ставили крапку, а потім справляли на три. Зітри, гумка, це час, відстань, коректор, так жити, неначе в гетто лиш постріл. Немає нас. Між мною тобою китайська стіна, ціна зустрічі вкрай небезпечна, мила, тікай! Прошу, стій, на, Бери номер. Тепер набери, чуєш дзвони, хоча ні, адже можуть почути вони. Давай зустрічатись у снах, якщо ти, звичайно, не проти. Приходжу опівночі, ми півночі купаємось в душі твоєї душі, а вже на моєму даху зорі рахуємо. Перша цілуємось, друга цілуємось, третя, четверта, п'ята і так цілу ніч, а ранком втечеш на північ, залишившись запахом м'яти, не можу впіймати дівчину легше за вітер. Прокинувшись, піт з лоба витру кожну краплину і під злобу тягучих годин, що шепочуть. Ти знову один. Прикладу я до серця компрес із твоїх смс, хоча б на хвилинку. Хочеться стати рибою, власним мовчанням живитися, аби не хотілося їсти тишу твоєї наживи. Ти вся наді мною глибою наживо так нависаєш, давлячи на живе. Я б'юся об лід твого спокою, спокутуючи гріхи того, що я надто глибоко, аби твоє око відчуло моє рибине чоло, що прагне твого передсмертного останнього поцілунку гачкоподібних уст. Просто поціль у лунку, я сам припливу течією, віддавшись тобі на обід, а ти вже забувши про тишу, неначе апостол Андрій танцюєш по товщі ріки, доки вона льодовитим вкривається пледом повільно. Мені наче тепло та вільно там серед інших риб, які відкладають ікру, рибу свою не кохаючи. Приходжу, благаю і помовчи зі мною, ти ж пам'ятаєш, я ладен на сушу, мов кит. Приходь же, кохай і мовчи, моя ісушена риба, я твій підводний кіт. Е, ну і наостанок е, вірш про людину, з якою мені довелося розлучитися, тому що вона е, поїхала вчитися далеко в Польщу. І ось вірш про те. Е, мій світ зійшов з колії і ранком поїхав на інший вокзал. Коли п'єш коньяк з колою, всі проти різко змінюються на за. Не ступиш назад, коли за порогом валізи. Але крок за кроком тире, що між нами з обох сторін, стираються на дефіси. Ти знаєш, де візи лежать і збираються на навчання. Мовчання не через нестачу слів, а тому, що їх більше, ніж варто. Під вартою твоїх уст я, неначе мангуст, хочу здійснити втечу з твого Шоушенку, чи серце віддати, мов тисячі фанів довірили Шреку з Манчестера, хоч не виправдав він тих надій. Діяти чи надіятись. Кілька затяжок Честера могли б народити пару, але ми з тобою не палимо, тому ми з тобою не пара.
Не знаю, ти янгол чи демон на правім чи лівім плечі. На жаль, ми лиш версія демо і не підібрати ключі до рівня, що йде після липня, прилипнути щоби до лавочки, на котрій ми злиплися жвачками. Та коли під'їзд вже лампочки блимають, щойно померши, підступний пан ранок, світанок дарує одним, а в нас забирає останній танок, який ще не став навіть першим.